Щоб ніби витримати вулицю.
Отже, в нас пан Ігор, бачите, придбав два блоки.
Боже!
І Терещенка, і Мурашка. От зараз Інесса Павлівна підписує.
Дякую вам дуже.
Підписує, адже це лицева сторона.
Це важливо. Так, пишу.
Пиши.
Під кутом чи витримано?
Як вам зручно? Я б.
18.02.2025 року. Є! Під кутом то я не можу, бо то
Добре.
Так, я тебе еще Сашу сватаю.
Дякую.
Большая конфета.
Якщо ви
Дякую. Робіть що став.
Доходимо до КМДА, відстоюємо ці садиби. Написали, нарисували, зробили поштові листи і знайшлись люди, як ви, котрі готові далі йти, нести, ділитись, підтримувати. Ось так.